Українські національні свята стали червоними днями календаря для росіян. Так, двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, працівників російських міністерств, які перебувають у вежі Московського міжнародного ділового центру «Москва-Сіті», попросили на роботу не виходити. Про це пише один із російських телеграм-каналів. Нагадаємо, в кінці липня управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Зе Се У опублікувало анімаційний ролик, в якому маленький хлопчик робить з малюнка своєї сім'ї паперовий літачок і запускає його в бік Росії. Літак перетворюється на безпілотники, які атакують військові об'єкти загарбників, а також б'ють по Москві. На тлі палаючого Кремля з'являється напис двадцять четверте серпня. Тим часом Москву атакують невідомі дрони. Місцеві жителі повідомляють про вибухи. В аеропортах Внуково та Домодєдово оголошено режим «Килим». Введено обмеження на виліт та приліт літаків. За даними очевидців, гучно було у Строгіному та Красногорську.
В кровати очень большой был взрыв. Ну, очень вообще. Бабах, прям все.
Атаку дронів на Москву у своєму телеграмі підтвердив мер столиці Сергій Собянін. За його даними, нібито Б П Л А було збиті засобами П П О.
Один у районі Красногорська, інший у районі Часців. На місця події виїхали спецслужби.
У Міністерстві оборони Р Ф повідомили про нібито спробу атакувати чотирма дронами об'єкти у Росії. Там стверджують, що двох безпілотників було збито засобами П П О над Підмосков'ям, а ще два дрони нібито збито над Брянською областю. Внаслідок атаки постраждалих немає. Як повідомляє український військовий експерт Олександр Коваленко, закриття аеропортів Москви призведе до фінансових втрат, зростання витрат та порушення логістики.
Якщо за добу вони будуть на дві, чотири, вісім годин вводити обмеження на прийом та відправлення рейсів, які нестимуть фінансові втрати аеропорти через ці простої? Будь-який аеропорт Росії не тільки є частиною загальної логістики, у тому числі бере участь у вантажопотоці для забезпечення війни в Україні, а й своїми податковими відрахуваннями, які підтримують бюджет, спрямований на фінансування війни. А якщо вони починають просідати за доходами?
Нагадаємо, двадцять першого серпня в Москві закрили всі аеропорти. Було затримано або скасовано дев'яносто рейсів. У Росавіації повідомили, що у зв'язку з обмеженням в аеропортах Внуково, Домодєдово, Шереметьєво і Жуковський на запасні аеродроми перенаправили сорок п'ять пасажирських рейсів і два вантажних.